Привіт, Ютубе! Ми з тобою дуже давненько не бачились, але цього разу закортіло записати відео влог про подорож з подругою до чудової країни міфів і легенд. Гайда зі мною!
На початку мене чекала довга дорога. Потяг Харків-Київ, зустріч з подругою і далі вже автобусом в аеропорт Кишиніва.
Здравствуйте, мы из будущего. <laughs> Ну, нам из будущего. Мы в автобус. 6 утра. Мы едем в аэропорт.
Дай Боже, не буду хасидів.
Дісталися ми доволі швидко, дуже повезло з кордоном, трошки почекали і полетіли.
За початок відпочинку. Так, мы приехали в наш Бали. Вот такие вот апартаменти у нас на двох дорослих. Головне і найцікавіше буде завтра зранку там. Доброго раночку вам з сонячної Греції. Ми дуже довго їхали, як ви бачили, і долетіли до острова Крит. Ми заселились в бюджетні доволі, ну це невеличкі бюджетні апартаменти, апарт-готель, який називається Труліс. Він всього 80 метрів від моря. І я трошки навіть в 5 ранку при заселенні <laughs> зняла вам, як виглядає номер, бо розуміла, що далі ми розпакуємось і вже так не зніметься красиво. Ми собі трошки переплатили, але взяли номер з видом на море і жодного разу не пожалкувала, бо я дуже сильно хотіла в цю бухту Балі саме через ці види. У нас є в нашій бухті 4 варіанти пляжі. Перший ось цей, найближчий до нас, але з крутим схилом. Далі трошки обійти, це головний пляж, туди сходяться всі люди з усього селища Балі, з усіх готелів, які знаходяться посередині цього містечка. І ще є один ось там в лагунці, туди ми також підемо, я засніму вам. Туди ми підемо у beach club, такий модерний бохо стилі. І ще один знаходиться позаду готелю. От, можливо, найближчими днями ми до нього підемо, і я вам засніму його. Він називається Кровостасі. Кажуть, що на той пляж прям з'їжджаються навіть на автомобілях люди з острова, щоб подивитись, що там за пляж такий чудовий. Добрий раночок.
Доброго ранку.
Я була б не я, якби не потягнула когось <laughs> з самого зрання якусь екскурсію, да, Даша?
Зараз приблизно 6:50, навіть ще сонце не встало, а ми вже топаємо.
Так, йдемо до нашого автобусу, і сьогодні ми поїдемо до Балоса, лагуни Балоса.
Лагуну Балос.
Ну, на фото там неймовірний колір води. Сподіваюсь, ми не пожалкуємо.
Я думаю, що ні, я думаю, що буде дуже гарно. Буде дуже людяно, але дуже гарно.
Дуже людина дуже гарна, бо тут мільярд таких агенцій пропонують екскурсії, але ми обрали поїхати з нашим туроператором, з Джоїном.
З нашим українським.
Да, щоб точно був гід, якого ми зрозуміємо, щоб було ще й цікаво, а не просто красиво.
Да. Щоб ми щось цікаве послухали. Ми зараз же будемо чекати на автобус наш і вирушати у маленькі, маленькі пригоди.
Мандрівку. Не знімаємо вам краси. І автобусом нас привезли у порт, де тут ми сідаємо на кораблик і їдемо до спочатку Балоса. Дашка з квиточками. І зараз покажу вам, на якому кораблику ми будемо плити. Зірочка мого влогу.
Так, Настуся, квиточки.
Так, квиточечки.
А тепер як зупинити це? Thanks.
Так, Дар'я, у мене є фішка.
Так.
Я у всіх, хто зі мною їздить в подорожі, отак от камеру в обличчя і питаю, як їм.
Ага. Неймовірні краєвиди. Мені дуже подобається, що ми пливемо саме на кораблику. Ух ти, йо, він шатається. От, дуже-дуже гарно, неймовірно і дуже приємна погода сьогодні, не дуже спекотно. Вітерець обдуває моє обличчя, і це ми навіть ще не доплили до лагуни, а вже дуже гарно, просто подивіться.
Ось так з кораблика виходять люди і по дорожці йдуть на цей красивезний пляж, де насправді поєднується аж 5 морів. Колір води просто неймовірний. А з кораблика вони все ще виходять. Людей буде багато, готовтесь до цього.
До лагуни Балоса можна дістатися двома способами, так як ми на кораблику, підпливаючи вже на пляж, або на орендованому авто, але потрібно буде дуже круто спускатися вниз на пляж. Звісно, зверху дуже гарні краєвиди.
Влог з Мальдів.
Ні, насправді ми в лагуні Балос. Три моря, які поєднуються. Ми зараз в цьому з неймовірним кольором водички.
Пісок реально майже білий, як на Мальдівах, але місцями він рожевий через дрібні мушлі. Це те місце, де хотілося б залишитись більше, ніж на 2 години, і дуже довго насолоджуватись краєвидами.
Оці всі люди. І ми.
Ми продовжуємо наш влог. Якщо ви думали, <laughs> що це все, то ні, це не все. Зараз ми будемо підніматися на
Фортецю. На Gramvousa.
Gramvousa.
Фортеця Gramvousa. Ось вона.
Подивіться, як високо.
130 метрів над рівнем моря і десь 360 сходинок, вона казала. Пішли? Релакс відпочинок, да, з подружкою.
Знаєте, тахікардія.
Буде релакс відпочинок, да, Даш?
Маріні гіду передаємо привіт великий.
Їжа.
Ця фортеця венеціанського періоду і стоїть на одноіменному острові. Задача фортеці була захищати острів Крит від піратів та турків. Але найцікавіше – це те, який вид відкривається з цієї фортеці. Ви бачите лагуну Балос, інші острови, неймовірний колір води. Вона настільки прозора, що здається, ніби яхточки просто парують у небі.
І так, Даша, ваші емоції від видів.
Це просто щось неймовірне. Ви такого, ну реально, я впевнена, що багато хто з вас такого в житті ніколи не бачив. Настільки шикарні краєвиди, настільки вода просто неймовірного кольору. Це я в захваті.
Захвачує так дихання.
Я потеряла.
Где-то тут есть горный козлик. Вон он наверху, я вижу, посерединке. Так, ми вже четвертий, мабуть, день <laughs> в Греції, наче четвертий, ми вже загубилися в днях.
Да, наче четвертий.
А сьогодні хочемо піти на іншу сторону від наших апартаментів, де знаходяться два дуже гарних пляжі, напевно, через дітей нас не буде чути.
Так, за нами школа, до речі.
За нами школа. Два дуже гарних пляжі. Це Балі пляж називається і Кравостасі.
Та Кравостасі.
Ось, і ми йдемо на Кравостасі, мені здається, нам туди.
Да?
І дуже гарно трошки вам покажу місцевості, церквушка. Ось. Все білесеньке, красиве, гарненьке. І Кравостасі – це пляж з невеличкими ущелинами у воді. Думаю, на Про дуже гарно має вийти кадр з води. Подивитись. Даша, я пливу, щасливая плывет. Ми з пляжу Кравостасі переплили <laughs> по морю скелю. І таке дуже гарне відчуття, коли ти просто один на пляжі. Тут така затишна бухточка в скелях, і ми сюди доплили. Тепер пливемо назад.
Даша щойно сказала, що їй зі мною комфортно подорожувати.
Це правда, це правда.
Ми пообідали разом з котиком в чудовій сімейній таверні Кравостасі. До речі, про їжу і порції, вони тут просто величезні, тож ми спокійно беремо одну на двох.
Ну що, цим красоточкам просто на пляжі не лежиться, тому вони такі гарні в платтях. Ось.
Їдуть у місто Rethymno.
Так. До зупинки автобуса в Балі нам треба дійти 23 хвилини пішки, а далі сідаємо на автобус 30 хвилин, і ми будемо в красивому містечку Rethymno.
Мені здається,
На жаль, фортеця не дуже нас вразила. Не можу рекомендувати її відвідати. Краще потратьте більше часу прогулянками вузенькими, красивими вуличками міста Ретімно. Зробіть багато класних фото, поїжте морозива, повечеряйте в одному з центральних ресторанчиків. Ретімно – дуже затишне містечко. Останні дні ми провели, насолоджуючись морем в нашому Балі. Ну, звісно, в крайній день подорожі я зустріла прекрасний схід сонця.